Один із відомих царів, біблійних царів, Давид, сказав такі слова: «Тільки в Бозі заспокоюється душа моя». Навіть царі без Бога не мають спокою. І ми, звичайні люди, якщо без Бога, знаєте, більшість перебуваємо в суєті, в якихось тривогах постійно, в очікуванні чогось нехорошого. І так майже все життя душа томиться. А Давид каже, тільки в Бозі заспокоїться душа моя. Взагалі, наше життя, людське життя тут на цій землі, воно правильно було підчеркнуто іншим царем Соломоном, який говорить, що все марнота і, точніше скажу, і гонитва за вітром. Я так подумав, якби ми побачили хоч одну людину, яка за вітром ганяється, що би ми подумали про нього? Знаєте, це наше життя таке, ми десь за вітром ганяємося. Ну, не в прямому смислі за вітром, а от наше життя так складається, що ми у всіх наших справах ганяємося за тим, що ми не бачимо, або там за пустотою, або за тим, що не приносить нам аж такої великої користі. Я хотів би, щоб ми зачитали книга Еклесіаста, Соломона, можна так сказати, пару віршів з першого розділу і потім декілька віршів з другого розділу. Еклесіаст пише сам про себе. «Я, Еклесіаст, царював над Ізраїлем в Єрусалимі», це 12 вірш. «Я поставив собі за мету щиро шукати і мудро дослідити все, що діється під небом». Ми знаємо, що Соломон був наділений Богом великою мудрістю. Можна так сказати, що він був другою мудрою людиною на землі після Ісуса Христа. Ну, як брати нас, звичайних людей, то дійсно він був надзвичайно мудрою людиною. І от він через мудрість свою вирішує дізнатися стан речей всіх, що діється під небом, що діється на землі. І почав досліджувати і в хороших речах, і в плохих речах.
Він говорить: «Я побачив усі справи, що діються під сонцем, і от усе марнота і гонитва за вітром». Він уже був, такий у поважних літах, коли писав і якби дослідив на протязі свого життя. І знаєте, кожен, можливо, хотів би, або завідує, або хотів би хоча б чуть-чуть мати того, що мав Соломон. Дійсно, був надзвичайно багата людина на той <laughs> період життя. Надзвичайно мав велике багатство і так мудро керував страною, що до нього війни були і після, а в період його царювання був мир. Наскільки він міг, через мудрість свою мати підхід до всіх сусідів, і до всіх ворогів Ізраїля, які були до того. Він дослідив все, все хороше і все нехороше, і дійшов висновку, що навіть то багатство, яке він мав, навіть той стан або то становище перед іншими, він каже, прожив життя, і висновок його, що все марнота. І, знаєте, я думаю, що люди, які стають все старші, старші, там уже в поважних літах, вони доходять теж до такого висновку, що все життя дійсно марнота. Маю на увазі оце матеріальне наше, що ми набуваємо, женемося, хочемо десь розбагатіти, хочемо десь багато чогось надбати, хороші професії здобути, мати якесь становище в суспільстві. І в кінці кінців люди, коли проживають життя десь на старості, вони думають, слухай, дійсно, все марнота. Все так, як біг доганяв вітер завжди. Ми десь стараємося, знаєте, порадуватися якимось речам. Придбав щось, стремився до чогось, там, складав гроші, придбав. І знаєте, цієї радості, буквально, можливо, як щось там значне придбав, на тиждень. Потім до нього привикаєш. І потім воно вже тобі, як буденне, воно вже тобі аж ніякої радості не приносить. Або придбав будинок чи там квартиру, ти радуєшся цьому, є чому порадуватися, бо ти вклав туди половину свого життя. Але проходить зовсім короткий період часу і все. І все проминуло. І от скільки? А?
Да. І скільки ти суєтився, суєтився, і все пройшло, і вся радість дуже швидко проминула. Суєтився 20 років, проминула радість за місяць. І Соломон на своєму досвіді, він дійшов до такого висновку, але і нам якби дає, показує через те, що нам не потрібно занадто переживати за ці суєтні часи нашого життя, або турбуватися занадто за це, бо все дійсно швидко минає і проходить. Я хотів би, щоб ми з другого вірша по 11, можливо, не все, але частково подивилися на те, у чому ж випробовував себе Соломон, і де він шукав, можливо, в якійсь із речей він думав, що не знайде цієї марноти або цієї суєти. Другий розділ, перший вірш. «Я сказав самому собі», це каже цей еклесіаст, «а ну ж я випробую себе радощами життя і подивлюсь, чи не буде це краще, але й це виявилось марнотою. Про сміх сказав безумство, а про радість яка з тебе користь? Я тоді вирішив натішитись вином, але так, щоб моє мудре серце мною керувало». Пив вино, але не так, знаєте, як привикли в нашому народі пити там, чи в сусідньому, я знаю. П'ють, поки можуть дихати, так можна сказати. Він каже, я буду випробувати себе, можливо, я там щось знайду, але щоб моє серце залишалося і розум, все на місці, щоб було. Я віддаватимусь глупоті, аж доки не побачу, у чому полягає людське щастя, і чого доброго люди мали би дотримуватися протягом свого короткого життя, щоби уникнути цієї суєти. Можливо, в цьому, він каже, я знайду. Я взявся за великі справи, збудував собі палаци, посадив собі виноградники, я розвів собі сади, гаї, насадив в них багато всяких плодових дерев. Тобто займався таким хазяйством, господарством. Я викопав собі ставки з водою, щоб зрошувати з їх допомогою дерева, що росли в садах і гаях. Я придбав чимало рабів і рабинь. Мав також потомственних невільників, що народилися і служили в моєму домі. В мене були великі стада худоби і отари овець, більше від усіх, що були переді мною в Єрусалимі. Тобто більше за всіх царів він мав таке багатство велике. Ми читаємо, що, до речі, написано за часів Соломона Срібло, рахувалось за ніщо, як каміння. Тобто цінності ніякої не мало срібло. Я нагромадив собі дуже багато срібла та золота з особистих скарбів царів і їхніх країн. Я завів собі співаків і співачок та втіху людських синів, гарних жінок і наложниць. Отже, я звеличувався все більше і більше, перевищивши всіх, що були переді мною в Єрусалимі. Та й моя мудрість завжди залишалась зі мною. Таким чином, чого би мої очі не забажали, ні в чому собі не відмовляв. Я не стримував свого серця від жодної втіхи. Моє серце веселилось усяким моїм трудом, і це було моєю нагородою за всю мою працю. Дійсно, є чому позавідувати цій людині, да? Так можна сказати. Ну, все мав. Ну, скільки було в нього, ні в чому не нуждався. І рабині, і раби, і рабині, і все, золото, не рахувався нічим, все мав. І прожив своє життя, ні в чому не потребував, і якби підкреслює і каже, а що мені з того? Життя проходить. І що з того? А що далі? І коли я уважно подивився на всі свої справи, каже Соломон, які звершили мої руки, і на весь свій труд, який я вклав у працю, аби все зробити, то нарешті дійшов висновку. І це все марнота та гонитва за вітром. Воно не дає жодної користі під сонцем. Дійсно, ми бачимо, як бідні проживають життя і помирають, так і багаті проживають життя і помирають. Ті, які в недостатках, і ті, які в надзвичайно великих достатках. Життя короткочасне тут на цій землі, і людина відходить звідси. І Еклесіаст каже, що це все життя це наше марнотне. І дійсно воно марнотне, або ми ганяємося за вітром, коли без Христа. Давид каже, тільки в Бозі заспокоїться душа моя. Знаєте, можливо, якби нас тут було побільше в Могильові, нас би, може, і зібрань було побільше. Коли ми приходимо сюди, Ми хоча б на якийсь час, півтора-два, від своїх суєтних справ відходимо і приходимо в дім молитви. І тут дійсно, так як сказав Давид, наша душа заспокоюється. Хоча і тут ми можемо теж не дуже заспокоїтися. Десь фізично ми можемо заспокоїтися від наших справ, але думками ми можемо бути там в тих суєтних справах. Якщо ми не пильнуємо і неуважні, а просто фізично присутні тут, а думки наші десь там, ми щось робимо, або ми щось плануємо, як ми вийдемо з дому молитви, або що взагалі ми будемо робити. Господь хоче, хоча б цей час, який ми прийшли сюди, щоб ми заспокоїлися від наших марнотних справ. Знаєте, Біблія пише, що це все передалося нам, ця марнота, ця гонитва за нічим, за цінностями, які написано, злодії крадуть, міль з'їдає, ржа з'їдає. Ми за цим гонимося і суєтимося за цим всім. А те, що перебуває вічно, ми якось за нього мало переживаємо. В цій суєті ми забуваємо про те, що залишається на вічність, про те, що має перейти у вічне. За нашими земними суєтними справами ми десь забуваємо, що ми не просто фізичні або матеріальні, оце, що ми можемо пощупати, а що у нас є і душа. У нас є духовна складова нашого єства. За це ми забуваємо. Засуєтившись про те, у що нам одітися, або і так далі, що поїсти і де жити, це потрібно. Бо наше тіло цього потребує. Але десь ми забуваємо, на жаль, про нашого духовного чоловіка, де ми, не звернувшись до Бога, не звернувшись до Слова Його, прожили день, і наш духовний чоловік ляг спати голодний. Бо суєта земна, вона забрала їжу нашої духовної складової. А Ісус Христос сам сказав, що не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним Словом Божим. Слово Боже потрібно не нашому тілу, а нашому духу потрібно Слово Боже. І коли ми перебуваємо або думаємо, або живемо за духом, ми відходимо від наших плотських суєтних справ і живемо для для нашого внутрішнього чоловіка, який перейде у вічність, де він там буде жити вічно. Це, якось так, получається парадокс. Більше переживаємо за те, що з часом воно проходить, а не переживаємо взагалі за те, що залишається бути вічно. І це передалося нам з покоління в покоління оці наші суєтні справи. Наші батьки суєтилися, ганялися за вітром, багато наловили. От так само, як і ми. Господь хоче, щоб ми звернули увагу на наш духовний стан. Я ще зачитаю одне місце. Це перше післання Петра, перший розділ з 17 вірша. «І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марнотного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти». Суєтне життя, до чого прийшов висновку Соломон, в нього було достатньо і золота, і срібла, і чого лиш тільки, там, як кажуть, душа не побажає. В нього все було. І він викупив себе від марнотного життя? Ні, він дійшов висновку, що воно таке марнотне життя. Бо марнотне, щоб не перебувати в марноті життя, викупляється з того тільки через кров Ісуса Христа. Дорогоцінна кров Ісуса Христа, яка може нас позбавити від цього суєтного нашого життя. Знаєте, так можна сказати, як ми віруючі люди, викуплені кров'ю Ісуса Христа, це було заплачена кров Ісуса Христа, щоб позбавити нас від марнотного життя, значить ми в цьому марнотному житті взагалі не живемо, да? Але дивлячись на нас, аналізуючи життя, ми все-таки перебуваємо в цьому марнотному житті, но я думаю все ж таки, що не наскільки, наскільки люди цього світу, які не знають Христа, в яких душа не заспокоюється в Христі, бо Духа Святого в них немає. Тільки Дух Святий може заспокоїти. І знаєте, є такі речі, що ми їх не можемо змінити, Але люди світу все-таки б'ються, добиваються і щось думають, що щось вирішать, але воно не вирішується. Воно вирішується тільки Христом. І тільки коли повіриш і життя своє присвятиш Христу, дійсно тоді заспокоїться душа. І ти знаєш, ну нічого змінити не можеш. Якщо ти нічого змінити не можеш, то навіщо даремно ганятися за цим вітром, якщо ти його зупинити не можеш? Ти довірився в руки Божі, получив спокій від Ісуса Христа і живеш, розумієш, що все від Нього. І тільки Він може позбавити нас від суєтності, від суєти цієї земної. Тобто ми викуплені кров'ю Христа, який був Христос передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога, очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство. Через послух істині ревно і щиросердно любіть один одного, бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. От про що нам потрібно, ну так можна сказати, суєтитися, то це про щиру любов один до одного, бо ми відроджені Ісусом Христом, цим нетлінним Словом Божим. Тобто і щоб ми більше перебували в такій суєті, яка приємна Богові, це постійно піднімали планку нашої любові один до одного. І це буде те, що потрібно нашому духовному чоловікові, те, що воно перейде з нами в вічність. Саме через велику любов до кожного із нас Ісус Христос прийшов на цю землю. І це земне життя проходить у марноті, але залишиться те, наскільки ми любили один одного, наскільки ми любили Бога. І це не буде суєта перед Богом, і це не буде гонитва за вітром. Це той скарб, який ми зберемо тут на землі, і він буде мати вагу вічності. Наскільки моє серце було любящим до інших. Хай нас Бог у цьому благословить, щоб ми дійсно були дітьми любові один до одного і до Бога. Амінь.